Всім доброго дня. Принесли мені сьогодні ось таку штуку. Ось таку штуку. Ось таку. Ось такі дві коробочки. І ось таких два динаміка. І так, починаю я з оцеї штуки зеленої. Я то собі думаю, чи то воно скручене. Рибацький карабін. Ну, чоловік, людина сказала, що купила в інтернеті. Ціна стояла сімдесят п'ять гривень, а прийшло за триста п'ятдесят. І саме найцікавіше те, як воно працює. Це чіпаєте на спінінг. Воно ось так стоїть на спінінгу. А сюди чіпаєте леску, протягуєте. І коли риба клює, робиться так. Ой, не втримав. І воно так, по ідеї, має підсікати. Чоловік сказав, що стояло, валялося в нього десь плюс-мінус десять років, він вже точно не пам'ятає. І він цим не користується, йому це просто мішає. Він приніс, не знаю, що з цим робити. Каже, толку ноль. Леску чіпає, воно тягне, але не, рибу не підсікає, не співає. І приніс так як подарок. Ну, так як я на рибу їжджу, візьму, попробую. Чудо техніки. Називається підсікатор кльову. Потім два ось таких динаміка. Це є динаміки по десять ватт. Ну, попробую, підключу. Послухаю, як вони грають. Надіюсь, нормально. І приніс чоловік три ось таких іграшки. Видно, що іграшки радянські. Ось таке скло відкололося. Три ось таких іграшки.
Іграшки то добре. Я такі іграшки колекціоную. І приніс ось таких, ось такі дві коробочки. Я відкрив, подивився і закрив. І забрав. Я відкрив цю, подивився, закрив і забрав. Всякі. Казав чоловік, що він вдома таке, що коробочок має штук з тридцять. Ну, коробочок. Автомобільна аптечка. Тут. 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 Так, це є автомобільна аптечка. Так само, так, як і ось це. Я тут подивився, так, взяв магніт. Ось такий трансформатор хороший. І тут всякої <clears throat> такої дрібної шняги. Це, напевно, що від автомобіля. І ось такі кнопочки. Це кнопочка від ігрового джойстика. І в них тут є позолота. В одній є, в другій нема. Ось така теж кнопочка, але це вже не вертається назад. І купа ось таких дрібних деталей. Ну, це я буду розбирати. Ось такий трансформатор. Чуть-чуть підгорівший. Всякі різні трансформатори. Це, мабуть, від О, дросель є, катушка Тесли. Могла би бути колись. Дросель є. Це ж як, як людину приспічило, що людина так це принесла.
Ну, звичайно, що чоловік пішов з грошима за ці дві коробочки, три ігрушки. І це два динаміка. Ну, динаміки я попробую. Може, навіть якийсь покладу собі на сабвуфер. Як знайду, де він, де він розкручується, то я провірю, чи вони працюють. А наразі, <clears throat> наразі все. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!